Марія Парр. Вафельне серце. Частина п'ята відеокниги. Ісак. Лена має день народження лише раз на рік, як і решта людей. Але можна подумати, що він у неї буває частіше. Вона торочить про день народження постійно. І ось нарешті до нього лишилося зовсім небагато. Можеш собі уявити, дев'ять років, дев'ятого червня, га? Вдоволено спитала вона. Її мама приїхала додому з пісенного фестивалю і саме витирала фрукти, з яких збиралася робити мистецькі витвори. Ми з Леною їх їли. Ага, то що тобі подарувати? Спитала мама. Тата. Мама зітхнула і поцікавилася, чи Лена хоче його загорнутим у папір, чи у вигляді вітальної листівки. А може, ти, Ленцю, забажаєш щось інше? Ні, Лена нічого іншого не бажала, але коли ми вийшли на двір, вона якусь хвильку постояла на ганку, а тоді прочинила двері і крикнула мамі: «Велосипед!» Лена запросила на день народження весь наш клас, вісьмох хлопців плюс мене. За кілька годин до святкування я заглянув до них. Чи вистачить там домашнього торта на величеньку громаду? Відчинила Ленина мама. Добре, що ти вже прийшов, Тріле. Може, зумієш її втішити? Я сторопіло зайшов у двері. Лена лежала на канапі. У неї був кепський вигляд. Ти захворіла? Нажахано спитав я. Так, захворіла. У мене висип на животі, крикнула вона так, ніби то було через мене. Тож ніхто до мене не прийде, щоб не заразитися посеред канікул. Лена пожбурила подушкою в стіну, аж у вітальні затремтіли картини. Для Лени це був кінець світу. Ох, Лено, зажурено мовив я. Трохи перегодом навідалась моя мама, щоб переконатися, чи не заважаю я оздоблювати торт. А ти що, Лено, захворіла? І собі спитала вона, присівши край канапи. Мама неабияк розуміється на дитячих недугах. Як-не-як, а в неї чималенько дітей. То що в неї, Карі? Спитала Ленина мама, заносячи до вітальні чай. Мама вважала, що це вітряна віспа. Коли мені, мовляв, було три роки, я хворів на вітряну віспу. На неї хворіють лише раз у житті. Отже, мені можна було прийти до Лени на святкування, якщо Лена здужає мене прийняти.
Лена здужала мене прийняти, і о шостій годині я з'явився до неї у красивих шортах із подарунком. Я подарував їй гру в крокет. Мені здалося, що Лені вона сподобалася. На її думку, крокетні молоточки можуть багато на що згодитися. Свято вдалося на славу. Ленина мама пересунула Ленине ліжко у вітальню, і Лена, сидячи там, віддавала накази, мов королева. Ми дивилися ді ві ді. До того ж нам двом належав цілісінький торт. Лише один раз Лена розсердилася через свою дурнувату вітряну віспу і пожбурила в стіну булочку з корицею. «А якби в тебе отак жбурнути», – сказала її мама і зітхнула. Надвечір іменинниці погіршало, і я подумав, що краще піти додому. Однак Лена не відпустила. «Хай йому грець», – сказала вона. «Як це так, щоб єдиний гість вшився пів на восьму, якщо святкувати треба до дев'ятої?» Тоді я взяв ще один шматочок торта і, поки їв його, Лена заснула. Я говорила з черговим поліклініки, шепнула мені Ленина мама. Лікар буде на цьому кутку ввечері і обіцяв зайти. Нараз хтось постукав у двері. Я витягнув шию і виглянув у передпокій. Лікар був молодший, як звичайно вони всі бувають, і страшенно симпатичний. Дорослі цілу вічність стояли у передпокої, віталися і всміхалися одне одному. А коли лікар став заходити у вітальню, то обернувся на Ленину маму, не перестаючи всміхатися, та й спіткнувся о поріг так, що просто ввалився в кімнату. «То це ти хворий?» – спитав він мене, коли вже твердо став на ноги. «Ні, я раніше хворів», – гордо відповів я і тицнув пальцем на Лену, що лежала в ліжку. Якби я цього не зробив, то лікар, напевно, сів би на неї. Ото було б лемету. Тож тепер він присів край ліжка і обережно поклав руку їй на плече. Лена спершу лупнула очима, а потім і зовсім прочумалась. Вона глипнула на лікаря так, наче він звалився з неба, продерла очі і придивилась до нього пильніше. Тоді рвучко сіла і радісно крикнула «Тато!» Шматочок торта, який був у мене в ложці, впав на блюдце. «Але ж, мамо, ти подарувала мені велосипед!» – кричала вона далі і сміялася від щастя, сидячи в ліжку з висипом на тілі, температурою і всіма тими замороками. Я, я лікар?» – затинаючись, мовив лікар. «Мамо, він ще й лікар! Як здорово!» З кухні прибігла Ленина мама. «Лено, він усього-навсього лікар!» – пояснив я, відчуваючи, що ось-ось вибухну сміхом.
Я не зумів стриматися і засміявся, хоч Лена могла розізлитися. Зараз її, звісно, настільки виснажувала температура і висипи на тілі, що в неї не було сил лютувати. Вона тільки натягла ковдру на голову і знеможено відкинулась на подушку. Коли лікар оглянув Ленину вітряну віспу, до наступного порому лишалося ще понад годину часу. І Лена запросила його відсвяткувати свій день народження. Звати його було Ісак. Він розповів, що тільки-но почав працювати лікарем і боявся неправильно визначити хворобу. «Але ж у мене вітряна віспа?» – спитала Лена. А тож, Ісак був цього певен. Нема сумніву, що в Лени вітряна віспа. Коли ж лікар збирався йти, то побачив у пральні мотоцикл. І тоді ми дізналися, що й у нього є мотоцикл. Все закінчилося тим, що Ленина мама з Ісааком так забалакалися про мотоцикли, аж він ледь не запізнився на пором. «Непогано святкувалося», – задоволено сказала Лена, коли Ісак нарешті пішов. І мама якось дивно всміхнулася й кивнула головою.